Читається. Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, із радісним святом світлого Христового народження. Воістину світлого, тому що зірка, яка засяяла над вертепом, це зірка радості, зірка перспективи, зірка вічності, яка сьогодні так очікувана в нас в Україні. Ми віримо, що це світло, яке засяяло в свій час над місцем народження Ісуса Христа, буде сьогодні для нас промінчиком, тим великим-великим промінчиком великої надії в наше світле, щасливе майбутнє в нашій ненці Україні. І незважаючи на обставини, в яких ми сьогодні зустрічаємо Різдво Христове, воістину душа співає, бо ми прийшли на день народження Ісуса Христа і разом з ангелами оспівуємо в цій темряві, де світить і починає більше поширюватися світло, слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ось ці пісні співи, якими сьогодні повинна наповнитися наша душа біля вертепу, біля Вифлеєму, біля будинку кожного із нас, ці пісні співи хай сьогодні нас зігрівають, нас надихають, надихають наших воїнів, про яких ми сьогодні особливо згадуємо. Ми бажаємо швидкої перемоги над нашим ворогом і супротивником. Ми бажаємо повернення наших воїнів живими, здоровими додому. І тому ця різдвяна ніч, ці різдвяні свята – це дні особливої молитви, особливого очікування, очікування світлого, доброго, прекрасного в нашому житті. Наші застольні колядки, окрім скорботи в родинах, де воїни віддали своє життя, це буде маленькою втіхою, що Христос прийде до них, втішить, а ми їх підтримаємо своєю любов'ю, своєю увагою. Ми надихнемо тих, хто скорбить, ми підтримаємо своїми молитвами і піснеспівами тих, хто сьогодні захищає. Ми себе утвердимо у великому бажанні розбудувати нашу неньку Україну. Ми віримо в те, що в нашому домі буде все добре і дуже добре. У нас іншої можливості і перспективи нема. Лише добре і дуже добре в нашому добрі домі. Ми це віримо, тому що ми стоїмо на засадах правди, стоїмо на засадах любові до своєї батьківщини, до ближнього, до самих себе. Ми стоїмо на засадах великої віри, що нам допоможе все це здолати немовлятко, яке прийшло в цей світ спасти його, і воістину сьогодні допоможе нам спасти свої душі, спасти нашу неньку Україну.
Світла радість, світла коляда, радісна, щаслива усмішка усіх нас, хай зігріває наші серця, наш розум, наші очі, хай бачать воістину велику перспективу майбутнього нашого життя тут на землі і нашої неньки України. Здоров'я усім бажаю в сьогоднішній день, натхнення, сміливості, терпіння бажаємо нашим воїнам, перемогу бажаємо усім нам, здолаємо це все з допомогою Божою. Господь, прийшовши у світ, своїм життям, своєю любов'ю, переміг гріх, прокляття і смерть. Ми віримо, що ми своєю любов'ю також переможемо усі негаразди, тому що ми опираємось на допомогу Божу, на благословення Боже. Щасливого всім Різдва і нового дві тисячі двадцять третього року. Христос рождається, славімо Його! Як святкувати Різдво, я даю свою, свою думку, свою пораду. Ми приходимо на день народження до кого? До Ісуса Христа. Хіба народження свого Спасителя ми можемо з, е, із сумом святкувати? Не можемо, тільки з радістю. Ми приходимо на, люб... на день народження до будь-кого. Попри все, що відбувається в світі, ми приходимо з гарним настроєм і отримати взаємно хороший настрій, тому що це гарний привід. Хіба це не мотивація нам радісно зустріти Різдво? Звичайно, що це мотивація. Ми живемо заради наших дітей. Хіба дітям не поясниш, що не треба святкувати Різдво, тому що це війна? Не всі діти знають, що таке війна. Знають діти, які попали під бомбьожки, знають діти, які зазнали якихось переїздів, переміщень і незручностей. Але незважаючи, звідки ця дитина, де вона жила раніше, вона хоче бачити якийсь промінчик радості в своєму житті, а не лише одної тривоги і боязні. Хіба воїни, які сьогодні сидять в окопах, в холоді, в складнощах, хіба сидять для того, щоб ми сумували? Ні. Вони сидять і хоч і воюють для того, щоб ми були щасливі. Якщо ми будемо радісно, щасливо святкувати тут, цю емоцію, цю позитивну енергію передаємо їм, і це буде для них натхнення ще з більшою ревністю швидше закінчити цю війну. Якщо буде плач в нашому домі, і ми цей плач передамо і негативний настрій на фронті, хіба цей песимізм надихне людей боротися? Ні. Буде загальний упадок. Тому святкуємо радісно, на повну катушку, як кажуть, і щоб добра енергія, якою зарядимося ми від світлого свята Різдва Христового, передасться ця усім. Лише добром, любов'ю можна перемогти темряву, незгоди, негаразди і песимізм. Лише з допомогою Божою Господь приніс радість, в цей світ. Лише з цим ми можемо перемогти усі труднощі, які є навколо нас. Тому святкуємо, душевно святкуємо. Що стосується матеріальних втрат, рекомендую скористатися тим, що ми вже накопичили за роки, перебираючи наш дім, ялинки чи щось інше, а ті кошти, які ми можемо заощадити, відпровадити їх на Збройні Сили України. Ось це буде правильно. Хіба ця іграшка винувата, яка вже декілька років весь час посідає своє місце на ялинці, і вона цього року буде позбавлена цього права. Дітей ми е, скажемо, давайте будемо плакати, хіба це надихне нас до життя? Ні, це не надихне. І тому песимізм відкидаємо, святкуємо на, на все, що ми маємо. Але разом з тим надихаємо хлопців, які сьогодні, чи це на фронті, чи це готуються в ротації на фронті, чи це вони приїдуть, а от уявіть собі, хтось приїде у відпустку якусь короткострокову з фронту, в нього там тягота, він приїде додому і тут сльози. З яким натхненням він поїде на фронт? Але якщо він приїде сюди, його обійме дружина, діти, ялинка, радість, він з таким натхненням, треба все це закінчувати, ще з більшою ревністю піде і закінчить швидше війну. Ми будемо надихати, святкуючи, тому ніякого песимізму, ніяких оце е, такого, е, ніяких соплів в той момент. Тільки гарний, хороший настрій, лише ним ми переможемо все, що є негативне навколо нас. І підбадьоримо наших хлопців, прискоримо перемогу. Тому я за святкування. Не марнотратство в грошах, не марнотратство в чомусь іншому. Тут ми заощаджуємо, щоб допомогти хлопцям, але все остальне, що не вимагає е, капіталовкладень, коляда, е, проведення всяких е, для дітей святкових моментів, це, це позитивний момент. Я принагідно хочу подякувати нашим, нашій поліції, це муніципальній, коли вони, я був свідком цієї події, їде поліція і до попередньої машини таким голосом цього, з цього рупора каже: зупиниться на біг. І той водій, звичайно, злякався, чого зупинитися. Вони його обганяють, виходить людина в формі Святого Миколая і дає цьому водію е, шоколадку. Сіли, поїхали, привітали з святом. Ось цей гарний імпровіз, ось це надихне людину, а не щось інше. Тому я дякую за креативність їм, і нам треба бути такими самими креативними до цього свята. Креатив сьогодні повинен працювати. Вся творчість, все, що є в нашій душі, повинно сіяти радість, тому що це радість дня народження Ісуса Христа.
Дякую. І ще одне запитаннячко про е, питання календарів. Православна церква України цьогоріч рекомендувала, ну, якби тестово, якщо слово можна
Не рекомендувала, а зняла заборону.
ну, зняла заборону, окей, так краще справді. І яка ситуація в Волинській єпархії? Я знаю, що, здається, дві парафії зголосилися, так. І
Перенесіть, мені там є ця Миколая. Не, в нас на сьогоднішній день ми прийняли наступне рішення, що Зважаючи на прохання більшості людей обрати собі новий, новий юліанський календар, для того, щоб не розділювати суспільство тих, хто привик і тих, хто хоче змінювати, ми даємо поступовий час переходу на новий календар. Загалом прийнято рішення, що ми переходимо всі на новий календар. Але це рішення приймає безпосередньо громада, вона на своєму місцевому рівні обирає, що вона готова перейти вся на новий календар, але для тих, хто бажають, можуть звершуватися служби іще по старому, по старій привичці. Але цілий рік ми присвячуємо тому, щоб люди привикали, адже церковний календар – це привичка, це не догмат, який незмінний, це навіть не якийсь там теологумен чи щось інше церковне, яке має сакральне значення. Це звичка. Згідно календаря, Різдво завжди святкувалося двадцять п'ятого грудня. У нас проблема тільки, коли це двадцять п'яте грудня. Воно двадцять п'ятого, чи це двадцять п'яте грудня сьомого січня, чи це двадцять п'яте грудня буде другого лютого. Коли це двадцять п'яте? Тому що закладалася зовсім інша ідеологія визначені дати для народження Ісуса Христа. Це коли триває, відбувається період південного сонцестояння. А ми знаємо, що ця фаза займає з двадцять другого по двадцять п'яте число, і тому двадцять п'яте число і вважається днем народження Ісуса Христа. Так загально прийнято. Тепер це коли це двадцять п'яте? І все. Проблем немає. А все остальне звичка. Звичка була сьомого листопада святкувати Октябрьські. Звичка була на Новий рік святкувати тринадцятого, посівати звичка увійшла, адже посівний звичай пшеницею – це весняний обрядодій наших українців. В сніг ніхто пшениці не сіяв. Пшеницю сіють в землю для того, щоб вона дала колоски, для того, щоб вона могла прорости, а не в пшеницю. Значить, це виглядало марнотратство. Тому е, у нас хаос, і треба його нарешті в Україні. Ми визначаємо, що Україна повинна жити по-українському. Тому я за декомунізацію церковного календаря. Все повинно мати логістику тих правил і традицій, які створилися на протязі нашого життя. Тому е, парафії переходять кожен день. Вчора чергових дві парафії, п'ять чергових, от мені вже передають, що чергових п'ять парафій принесли протоколи про те, що вони переходять. Це тільки за вчорашній день, не рахуючи попереднє. Статистика: більше десяти парафій вже на сьогоднішній день провели збори і готові перейти на новий календар повністю з першого січня. Ми, відповідно, пишемо прохання на Священний Синод дати право усім громадам самовизначитися, як швидко вони хочуть і готові перейти на церковний календар. Ми не за розділення суспільства, ми за еволюційно логічне встановлення все на свої місця, у свої рамки і все. Але ми розуміємо, що е, одночасно і швидко це не зробиш, тому ми першими йдемо вперед, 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 вперед. Волинь завжди була прогресивною, є прогресивною і залишиться завжди прогресивною, тому що тут прогресивні люди.
А хто приймає рішення за якесь старе, ну, це їхня участь, це їхня доля. Ми формуємо долю наших українців, волинян, е- як людей прогресивних і долю щасливу. А кожен хай думає сам про себе.
Правильно.